Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную гарячу прем'єру серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Це романтичний серіал під назвою «Сталеві нерви». Показ даного серіалу стартує на телебаченні дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на один плюс один у двадцятій нуль нуль. Варто зазначити, що серіал «Сталеві нерви» – це українсько-латвійський серіал. У Латвії прем'єра відбулася у дві тисячі двадцять третьому році, в Україні відбудеться в дві тисячі двадцять четвертому. А якщо у вас є Київстар ТБ, то ви можете подивитися, не чекаючи прем'єри на один плюс один. Тому, якщо ви ще не знаєте, що подивитися сьогодні ввечері, раджу подивитися даний серіал. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Серіал «Сталеві нерви» розповідає історію про двох різних героїв і одну таємницю, яка їх об'єднує. За сюжетом Макс – молодий талановитий менеджер, який відрізняється амбітним та егоїстичним характером. Він звик долати перешкоди та досягати своїх цілей. Однак складний характер негативно впливає на його спілкування з оточуючими. Дідусь Макса переконаний, що без поваги друзів і кохання життя позбавлене будь-якого сенсу. Тому, на думку дідуся, ідеальною парою для онука може стати добра та чуйна Марта, медсестра, яка працює в будинку для літніх людей. Саме вона допоможе змінитись егоїстичному онукові, тому дідусь висуває умову: або Макс заручиться з Мартою, або втратить керівну посаду в сімейному бізнесі та буде виключений із заповіту. Але молодий чоловік не збирається здаватись і втрачати компанію. В нього є свій план, як виконати поставлену умову, але в той же час залишитись вірному собі. Тому, друзі, якщо ви хочете подивитися романтичний серіал, раджу подивитися серіал «Сталеві нерви». Не пошкодуєте. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!